Верховна Рада спростила виклик резервістів у разі надзвичайних ситуацій. Тепер за потреби їх повторно мобілізовуватимуть не через військкомати, а напряму викликатимуть до тих військових частин, де вони вже відбували службу. Таку ініціативу до парламенту подав президент Петро Порошенко.
двісті сімдесят три. Рішення прийнято.
Демобілізованих, яких фактично є десятки тисяч, цим законом пропонується перевести в так називаємий резерв першої черги. Що це означає? Ці всі люди в переважній більшості мають бойовий досвід, вони мають ті частини, де вони служили. І передбачається, що у випадку форс-мажорних обставин, за рішенням президентом, рішенням парламенту, вони будуть призиватися вже, мобілізовуватись не по е, тій схемі, яка була раніше, а саме через військкомати, а напряму в свої частини.
Первая идея – это люди, возвращающиеся со службы как резервисты. И второе – центры по привлечению добровольцев. Резервисты нужны не только как резерв для армии, но и как сигнал для агрессора, который в случае вторжения получит армию из, ну, фактически несколько сот тысяч мужчин, которые прошли подготовку.